Промисловий розвиток Донбасу, що наприкінці 19 століття називався Катеринославською губернією, став можливий за рахунок іноземного капіталу та досвіду. Про цей маловідомий факт української історії у світлинах документів та фотографій можна дізнатися з виставки «Іноземні інвестиції в Україну. Кінець 19-го, початок 20-го століття. Частина перша. Бельгія», яка відкрилася у Сєвєродонецьку. Підтримали ініціативу за кордоном.
But to me, it's a witness to the dynamism of the new Ukraine. This exhibition is a witness.
Ця виставка є свідком динаміки, нової динаміки того, як розвивається Україна.
We have made many small projects in the past year, and those small projects became big because of the Ukrainian answer to our projects. We started projects, Ukrainian came to us, they wanted to do more. And this exhibition is a little bit like that. You have Ukrainians who come, they want to learn more about our common history, about our common culture.
Минулого року наші невеличкі починання посольства розвинулися у великі ініціативи саме завдяки ентузіазму і зацікавленості українців тут, українських партнерів. Таким прикладом є також і ця виставка, яку ви маєте тут і яку ми показуємо тут, в Донбасі, саме завдяки зацікавленості українців показати цю історію і побачити, і дізнатись.
Саме таким виявився дніпропетровський меценат та засновник виставки Дмитро Піркл. Документи він діставав на різних аукціонах з 2011 по 2015 роки. Каже, тепер вони мають лише історичну цінність.
Деякі речі я не міг собі довго дозволити придбати, і тільки потім, ну, в силу хитрощів деяких вдалося їх придбати. Тому я таємниці комерційні відкривати не буду. А цікавих документів тут багато. Очевидно, треба підкреслити луганський планшет, тому що дуже багато підприємств, дуже багато було побудовано бельгійцями в Луганську. На жаль, тут не всі документи представлені. Документів саме по Бельгії їх найбільше, тому що всі підприємства починали бельгійці, а потім вже після кризи 905-908 років почалось таке реструктуризація, злиття і поглинання, в результаті чого французи свої капітали принесли великі в на наші землі і скуповували бельгійців, які збанкрутували.
Пан Валерій, гість виставки, згадує одну колишню бельгійську перлину на Донбасі – Лисичанський содовий завод, збудований у 1892 році.
Наши старики говорили, что вспоминали в разговорах о том, что этот завод построили бельгийцы. И самое главное, они отмечали, что они предоставили жилье.
В рамках програми Українського кризового медіа-центру «Культурна дипломатія між регіонами України» виставка вже відвідала Київ та Лисичанськ.
Минулого разу, коли ми відкривали виставку, ми з паном послом Бельгії відвідали Лисичанськ і об'їхали абсолютно всі збережені пам'ятники архітектури, їх так тільки можна називати, це не просто будинки. Більшість з них знаходиться в довільному, можна з натяжкою сказати, стані, тому що там живуть люди. Найкращий, найпрекрасніший будинок, збудований в тому самому стилі арт-нуво, про який ми говорили, це колишній готель, від якого залишилося тільки перший поверх, і то <laughs> він ще явно буде недовго там стояти. Але дуже тішить те, що навіть оригінальна лікарня, яку будували як лікарню, як і дитяча, так і доросла, збереглися, і у міста ніби є плани їх реконструкції і відновлення.
У Сєвєродонецьку виставка пробуде до 29 травня. Далі поїде до Краматорська, Маріуполя, Дружківки, Костянтинівки та Слов'янська.